Призначати антибіотики – справа лікаря. З таким меседжем в Україні стартував Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів. Пацієнти Діани Хитряк приймають антибіотики здебільшого лише за рецептом. Але люди похилого віку, говорить сімейна лікарка, все ж надають перевагу самолікуванню.
Вони думають, що це як ця золота таблетка, як панацея, тобто що ти випив антибіотик і тобі за 2 дні стане краще. Хоча це не так.
Фахівці нагадують, що вживання антибіотиків не за призначенням лікаря може призвести до антибіотикорезистентності. Це коли бактерії звикають до препаратів та стають стійкими до них.
Кожна бактерія виробляє такий специфічний фермент, який може протидіяти даному антибіотику. Коли ми вживаємо неправильно антибіотики або не дотримуємося усіх норм, ми як привчаємо цю бактерію виробляти цей специфічний фермент, і коли наступний раз вона попаде в наш організм, то вона буде просто нечутлива до нього.
У 2019 році, за даними ВООЗ, майже 5 мільйонів смертей були пов'язані саме з антибіотикорезистентністю. Неправильний прийом цих ліків, за словами Діани Хитряк, у майбутньому загрожує тим, що такі хвороби, як пневмонія або отит, не піддаватимуться лікуванню, адже бактерії не реагуватимуть на речовини, які мали б їх знищити.
Наприклад, в гінекології часто використовують антибіотики, і в майбутньому просто де люди будуть помирати від того, що не буде чим лікувати, грубо кажучи. Типу, ми зараз хворіємо там звичайним ГРВІ, і якщо ми при вірусних захворюваннях, той самий ковід довів, типу ми будемо використовувати антибіотики, то коли дійсно приєднається бактеріальна флора, то ми вже не будемо мати чим лікувати. Зараз таке зустрічається, наприклад, з туберкульозом. В світі дуже багато є випадків, коли вже туберкульоз не чутливий до жодного з антибіотиків, які є в світі.
Тож фахівці вкотре нагадують про небезпеку самолікування. Антибіотики, говорить Діана Хитряк, варто приймати за чіткими вказівками лікаря. Не пропускати прийом ліків та не переривати лікування, коли стало начебто краще. При вірусних інфекціях антибіотики пити заборонено, адже вони діють лише на бактерії.
Ми називаємо це простою п'ятіркою, тобто ми приймаємо антибіотик тільки після призначення лікаря, ми дотримуємося схеми лікування, ми дотримуємося курсу лікування і дози. Четверте, це ми не заміняємо і не відміняємо собі препарат. І п'яте, ми нікому не рекомендуємо, тобто там родичам, друзям.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.